Бля, обновили якусь Call of Duty, якусь, бля, сезон один, якийсь Black Ops, блін.
А вона. Бля, чекай. М, Вона. Сучка, скачувати.
Ти мені дав приглас, ти, ти, ти мені дав приглас, зараз вона качається, мене осталось сім хвилин, показує.
Ну. Ну то давай я йду. А Black Ops це нова, блядь. Це не.
Да я знаю, я її бачив, я ж не знав, не грав, що я мені зразу оновлення поставив, бля, включив приставку, то пиздець, я даже, блін, у мене джойстики поки порозряджалися, поки все пооновлював, цього півдня сидів, блядь, і грався.
Ну. Угу.
А ще не міг, а ще забув, блядь, зай- мене, я ще, блядь, прикол, що я не грав стільки часу, я в аккаунт поки зайшов, блядь, поки згадав паролі, блядь.
Аккаунт. <laughs> Але чуєш, якось воно окремо від D M Z треба скачувати. В тебе воно окремо вообще скачано?
Да, да, в окра... другим файлом якимось іде.
Щось там таке було. Ладно, хай качає, я йду, я дрова підкину, бля, вернусь зараз. Качає, бо то мені ще, блядь, треба, він YouTube буде дивитися. Точно, бо тоді в мене теж було таке, і треба було нам скачати окремим файлом вообще D M Z. Та якби. В Play Market, Play, в Play...
Зараз мене дивись, ти мені дав, ти мені, ти мені дав приглас, ти мені дав приглас, мене його не було, і мене зразу пішло на загрузку.
Хуя собі, блядь. То якось може в тебе так. Ну може хай буде, хай качає, тоді зараз подивимося. Вони все одно можна чотирьох грати буде, але. За трохи.
Давай, давай, добре.
І що? Ніц ще поки, так?
Алло.
Ну?
Зараз вже грузиться, осталось чуть-чуть.
То в тебе сильний інтернет, то воно, блядь, хуярить тоді, бо так, якщо, то так не буде швидко, блядь.
Ну, в мене там показує сорок вісім гігабайт, щоб ти понімав, за в мене вже пройшло двадцять п'ять закачало. От за цей час, що ти поки ходив туди.
Хуя собі, блядь. Не хуйово, блядь.
Ну, я через кабель, в мене ж вісімсот мегабіт.
Mm. То, конечно, біт.
Чи гігабіт, як тут.
Ну, коротше, швидкісний, блядь, а?
Ну, через кабель швидкісний, через Wi-Fi, блядь, хуй знаєш.
Ну, давай.
Бля, я вже забувся, як джойстика тримати, то піздець.
Угу. <laughs> Зараз буш.
Що у вас там? Що нового?
Та ніц, блядь. Зима, блядь.
Ти на роботі?
Снігу. Вже дома зараз, а був на роботі, блядь.
Ну, ти, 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 ти в пошті ті самі, да, ти бо пошта там щось там тоді встроївся.
Ні, ні. Укр, Укр.
Чи ти в рейсі так само херачиш, а?
Ні, ні. Ні, на Укрпошті.
А, ну пошта, пошта, ти помню, ти щось тоді, повно, це встроювався.
Угу. Угу. Укр.
І що, як там, нормально Укрпошта?
Ну і не питай.
Кожен день їбашиш?
Угу. Ну, крім неділі, блядь.
Бля, я теж попрацював, пиздець, я говорю, у мене перед Новим роком, щоб ти розумів, я тридцять першого ще працював, блядь. Я просто настільки заїбався, що просто жесть. Я кожен день з утра зранку до вечора пізно приїжджаєш. І це дай зараз телефончик у секунду відключусь.
Угу.